Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Кожен новий день, коли збираюся їхати на течику, передивляюся стан фільтра і тішуся з цього рішення, упевнююся, що воно було правильне. Ну і я так думаю, десь за тисячу кілометрів його поміняти. Зіллємо антифриз і подивимося на сухо, що там буде і до чого. Ну, я думаю, нормально чайна ложка непотребу назбирається отаким першим заходом. І повторюся, такий саме хочу врізати між баком і основним фільтром очищення пального, бо у дядьків таке рішення дуже добре себе показує, бо кажуть, все одно рано чи пізно ти з каністри залєш в бак лайна, і щоб одразу не всандалити основний фільтр, який там і грошей коштує, там і чекати, можливо, треба, то цей тебе заб'ється, ти його поміняєш, поїдеш далі, ну і там ціліше буде основний. Суто з таких економічних і практичних міркувань. Десь там в легкому відносно доступі його врізати, і нехай працює. Дякую всім за підтримку. Разом боремо й поборемо.